Штраф за неоформленого працівника. Нещодавно була перевірка у клієнта ФОПа і був виявився неоформлений найманий працівник. Яка є, які є там ситуація, як її можна виправити в період а, військового стану і в період перевірки? Якщо ви швидко подаєте повідомлення, поки у вас ще йде перевірка, то ніякий штраф про неоформленого найманого працівника до вас застосовуватись не буде. Це зараз, поки діє таке виключення. Тому ми й кажемо нашим клієнтам, а, що головне, щоб а, відразу у вас була копія паспорта і кода того працівника, який, знаєте, ще проходить стажування. Ну і ви ще не знаєте, його брати на роботу чи не брати, а тут хоп, і прийшла перевірка. Тоді, маючи копію паспорта і коду, відразу там передаєте нам чи самі особисто подаєте повідомлення про прийняття на роботу в період перевірки, і тоді величезних штрафів, які є за неоформлених найманих працівників, можете уникнути. Все це набагато більше знає Шатило і партнери. дві тисячі гривень на місяць бухгалтерське юридичне обслуговування ФОП, три тисячі п'ятсот за одним найманим.